Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. STEPANETS знову з вами в етері. Як завжди, ми показуємо приховані місця і повертаємо вкрадену в нас колись історію. Сьогодні ми поговоримо про занедбані перлини київської архітектури. Але перед цим обов'язково перевірте підписникою наш чарівний канал. Якщо ви цього не зробили, зробіть це прямо зараз, бо в нас поганих відео не буває. Штрикайте вподобайку, пишіть коментар, засилайте нам донатик, і ми розпочинаємо. На даний момент в Києві знаходиться понад 4 тисячі будівлі, вік яких сягає понад 100 років. Натомість не варто розслаблятися, ця цифра постійно, постійно зменшується, і щороку ми втрачаємо десятки або навіть сотні пам'яток архітектури, які зносяться під тим чи іншим приводом. Сьогодні ми проговоримо про одні з найкрасивіших, за нашою думкою, будівель, які занедбані, але їх ще можна спасти. Це справжні шедеври європейської архітектури, розташовані прямо в нас в Києві, які можуть бути знищені. Ми покажемо їх інтер'єри і екстер'єри. Також обов'язково, друзі, підпишіться на наш телеграм. Ми прямо зараз публікуємо там цікаві фотографії цих об'єктів, які не потраплять в YouTube. Це найкрасивіші фотографії, які ми приберегли спеціально для підписників нашого телеграму. Тож підпишіться на телеграм прямо зараз. Отже, ми розпочинаємо наш перелік занедбаних пам'яток. Сьогодні ми розкажемо про три найкрасивіші будівлі, за нашою думкою, закинуті в Києві, які вам дійсно сподобаються. Про них не всі знають. Можливо, ви щось чули, бачили, напишіть в коментарях обов'язково про це. Ми покажемо не тільки зовні їх, те, що ви можете побачити і так щодня, але ми також потрапимо з вами всередину. Першим об'єктом стане так званий храм науки або бактеріологічний інститут, який розташовується в верхівках Протасового Яру. Цей об'єкт не всі знають, адже він знаходиться в історичному центрі міста Києва, фактично в серці Києва, тим не менше він прихований на пагорбах Либідської долини, на Байковій горі. І про нього не так багато людей знають, але це реально шедевр європейської архітектури, зведений у стилі Ренесансу наприкінці 19 століття. Сучасники називали цю будівлю храмом науки, і вона дійсно заслуговує на цю назву.
На жаль, ця пам'ятка закинута і занедбана. В кінці 19 століття світ дуже сильно страждав від епідемії. В принципі, в наш час особливо нічого не змінилося. Так ось, наприкінці 19 століття світ страждав від багатьох різноманітних епідемій. Зокрема, в Києві постійно траплялися епідемії холери, дифтерії, сказу, в першу чергу через неякісну питну воду, так як після дощів міська каналізація змішувалась з криницями, маленькі міські річки Києва, яких нас понад сотню, затоплювали всі джерела питної води, і постійно були страшні епідемії, набагато страшніші за коронавірус, які призводили до величезних людських жертв. І ось у 1894 році німецький вчений Еміль Берінг створює протидифтерійну сироватку, яка стала проривом в лікуванні епідемії. Надихнувшись його розробками, київські меценати вирішили скинутись грошима і збудувати новітню будівлю для лікування страшних хвороб. Це були такі відомі прізвища, як Терещенки, Бродські, інші меценати, які склалися грошима і збудували буквально в лічені терміни за півроку одну з найкрасивіших і найсучасніших науково-медичних будівель того часу у всій Європі, за що, ще раз підкреслюю, що сучасники прозвали її Палацом науки. Будівля була відкрита в 1896 році, про що можна прочитати всередині на картушах збереглися такі написи абревіатури БІ – Бактеріологічний інститут. Всередині будівля виглядає як справжній палац. Красиві маршові сходи розходяться всередину на два боки, утворюючи такий всередині великий амфітеатр з терасами, колонами. Стеля підсвічена величезним ліхтарем скляним, вбудованим прямо в стелю. Ліхтарями в ті часи називали скляні надбудови в даху, які допомагали підсвічувати будівлю за рахунок природнього світла, яке потрапляло всередину в будівлі з вулиці для того, щоб освітлювати всередині інтер'єри. Будівля вміщала понад 100 людей, які могли займатися різноманітною діяльністю, вакцинами, сироватками, вакцинувати населення. Також там проводилася науково-дослідницька діяльність по розробкам нових ліків для нових хвороб. Зокрема, одним з очільників цього інституту став відомий в Києві професор Підвисоцький. Вулиця його ім'ям названа на Печерську. Це цікаво, що ми потрапили в цю будівлю напередодні повномасштабного вторгнення, буквально за день до цього. І тоді нібито йшла мова про відновлення і реновацію цього шедевру архітектури, який багато років вже поспіль стоїть закинутим. Але, на жаль, До цього так і не дійшли руки. Цей справжній палац науки стоїть, руйнується там, бо давним-давно він вже не користовується. Бактеріологічний інститут з часом перетворився на інститут вірусології і побудувалися нові корпуси поруч на Байковій горі. А стара оця от палацова будівля, зведена київськими меценатами в старі часи, з позолотою, з оздобленням гідним справжнього храму, стоїть повністю закинута пусткою, руйнується і невідомо, чи взагалі вона буде збережена для міста. Переходимо до наступної будівлі. Розглядаючи попередньо цей храм науки, я згадав прізвище Терещенків. Це були одні з найвідоміших українських меценатів початку ХХ століття, які залишили по собі добру пам'ять не тільки як одні з найвідоміших українських підприємців, але як одні з найщедріших, найзаможніших меценатів, які заробляли не тільки собі на кишеню, але й щедро будували різноманітні благодійні доброчинні заклади для людей. Останнім часом у засобах мас-медіа дуже часто згадується прізвище Івана Миколайовича Терещенка, власника ошатного неоготичного особняка на схилах Либідської долини в самісінькому центрі Києва на сучасному бульварі Шевченка. Справа в тому, що цю будівлю декілька разів вже планували знести, перебудувати, продати. І от буквально на днях, наскільки я знаю, все ж таки суд повернув цю будівлю громаді. Будемо тримати пальці за те, щоб вона була збережена. Ви можете побачити цей красивий, затишний, ошатний особнячок, дуже невеличкий, але лаконічно і красиво, тактовно вписаний в наріжну частину Либідської долини між вулицями бульвар Шевченка та Коцюбинського, з красивою вежею посередині, з стрільчатими готичними вікнами. Маленький такий затишний палац, розташований неподалік від контрастуючої з ним скляного хмарочосу готелю «Хілтон». Ошатні інтер'єри Терещенків були знищені в радянські часи, коли на естетику ніхто не звертав увагу, і майже все було знищено, коли в радянський час там діяло відділення віз та реєстрації до початку нульових років, і потім особняк було продано і планувалося його знесення повне. Отже, всередині збереглися знамениті вилиті з чавуна, прямо от витвори мистецтва, це знамениті сходи Терещенків. Це була от саме їх фірмова родинна фішка. Можна уявити собі, як, причепурившись, мадам Терещенко неквапливо виходила з свого пеньюару, піднімалася наверх на горище, у вежу, виходила на балкон і роздивлялася там з кухликом кави Київські видолинки. На жаль, з інтер'єрів збереглися витражі сумнівної якості. Насправді достеменно невідомо, чи були зроблені вони саме в часи Терещенків, чи це вже радянське надбання ОВІРу. Але в першу чергу кидаються в очі оці сходи, справжні, ще раз підкреслю, витвори мистецтва, яку ведуть верхню наріжну вежу, де можна вийти на маленький балкончик, який виходить прямо на бульвар Шевченка з дуже класними краєвидами ботанічного саду. І на гратах можна роздивитися певну символіку, яка дуже схожа на масонську. Адже подейкують, що Терещенки, відомі благочинники, засновники найуспішнішої в історії Києва і України фабрики по виробництву цукру, були також і вхожі в різні таємні масонські організації. Дуже, до речі, символічно, що потрапили всередину цей маєток ми разом з моєю чарівною супутницею, також дружиною і учасницею нашого проєкту Оленою, яка є, до речі, прямим нащадком також відомих у свій час в Києві купців першої гільдії, які також торгували цукром і були фактично прямими конкурентами Терещенків. Так от цікаво грає доля. Після смерті Івана Миколайовича Терещенка там в цьому особнячку мешкала його дружина. В подальшому, в часи визвольних змагань Української революції, там знаходилися різноманітні відомства державні. Зокрема, наскільки я знаю, Міністерство іноземних справ Української держави. От напишіть, будь ласка, в коментарях, чи правильно я сказав, можливо, помиляюся. Але саме там, у 18-му році, фактично не було проголошено таємну антигетьманську коаліцію, яка отримала назву «Директорія». Змовники вирішили зустрітися саме в особняку Терещенка, і саме там була проголошена директорія УНР, яка в подальшому призвела до падіння гетьманату Скоропадського і відновлення Української Народної Республіки. Отже, ця красива будівля є не тільки шедевром архітектури. До речі, збудована вона була в 1875 році, буквально одразу після того, як в Києві почали з'являтися великі цукрові мануфактури. Тому що фактично промислове відродження Києва було пов'язано в першу чергу з відкриттям залізниці. В 1870 році було відкрито Київську залізницю, і це передувало появі тут різноманітних мануфактур. В першу чергу призвело до того, що Київ отримав статус цукрової столиці Європи. І після того тут почали з'являтися магнати і меценати, які будували собі отакі розкішні палаци. Будемо сподіватися, що ця будівля буде відновлена. І ми переходимо до третього об'єкту. Один з найграндіозніших прибуткових будинків Києва кінця 19-го, початку 20-го сторіччя, який належав німцю Михельсону. Німця Михельсона, який входив в топ-10 найбагатших киян минулих часів, називали «мовчазний багач». Ця людина мала сфери інтересів в найрізноманітніших видах бізнесу.
Починаючи від торгівлі нерухомістю, тим, що він був політиком, тобто гласним, тобто депутатом Київської міської думи, і закінчуючи тим, що в нього на сучасній площі українських героїв були власні лазні, які отримали назву народні, тобто назва промовиста, яка свідчила про те, що ця будівля була дуже близька до народу. І також Міхельсон славився тим, що в усьому Києві в нього розташовувалися прибуткові будинки. Напевно, ви чули про будинки Міхельсона на вулиці Чикаленка-Пушкінській. Але ми покажемо вам ще один прибутковий комплекс будинків Міхельсона. Спочатку треба пояснити, що таке прибуткові будинки. Це будинки, які будувалися не так, як от попередній палац Терещенків для проживання лише однієї сім'ї, а для здачі в довгострокову оренду житла для людей середнього ланку заробітків. І от між вулицями сучасними Володимирською та Паньківською на початку ХХ століття було зведено величезний будинок-колодязь, який наразі отримав в народі назву «Будинок тисячі вікон». Мовчазний гігант визирає десятками покинутих вікон глазниць, що разом утворює просто невимовну атмосферу пустки і занедбання. І все це прямо в самісінькому серці Києва. Через це ця будівля і отримала свою назву «Будинок тисячі вікон». Це справжній будинок-колодязь. Таких будинків в Києві не дуже багато збереглося на даний момент. От потрапляючи всередину, вас ніби ці вікна забирають до себе і поглинають. Це з одного боку дуже страшно, а з іншого боку в цьому є якась певна урочистість закинутості, занедбаності. І таких будинків в колодязі в Києві дуже мало. Вони устатковувалися за останнім словом науки і техніки. Там було опалення, водопровід, електричний струм і навіть домофони. В радянський час, звичайно, що розкуркулили власників. Багато з власників таких будинків були вимушені або емігрувати з країни, або були розстріляні, або їх житло було ущільнено і всередині робилися в шедеврах старої архітектури, робилися комунальні квартири. От подивіться, яка розкішна будівля, все це руйнується, на жаль, розвалюється, і нікому нема до цього діла, що це можна було відновити і зробити, довести до того ладу, якому воно було на самому початку, щоб Київ фактично повернув собі статус такої от європейської столиці архітектури. Бо в нас не так багато збереглося красивих будівель. Як ви бачите, всі ці об'єкти, показані до цього, будувалися найкращими архітекторами свого часу, оздоблювалися в найкращих за тими часами стилях і традиціях, устатковувалися найкращими за той момент обладнанням. Але в радянський час було надано великий нищівний удар по естетиці київської архітектури. А зараз, на жаль, сучасні Забудовники руйнують те, що не змогли зруйнувати совєти, а також декілька війн, через які пройшло наше багатостраждальне, але таке красиве і вічно молоде місто Київ. Друзі, обов'язково підпишіться на наш телеграм, щоб не пропустити фотографії, зроблені нами власноруч в усіх цих трьох шедеврах архітектури, які ми відзняли для вас не тільки зовні, але й, що головне, всередині, щоб ви могли освічитись на те, що це дійсно дуже класні пам'ятки, які заслуговують на все відновлення. Обов'язково також, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього. Чи от варто рятувати всі ці об'єкти, чи це, як пишуть дехто, треба знести і збудувати щось більш сучасне, більш функціональне і більш корисне. Але не варто при цьому забувати, що корисне – це не завжди красиво, і нам потрібно зберігати оцю естетику, яку наші пращури плекали сторіччями, розбудовуючи місто Київ, де архітектура поєднувалась в унікальному симбіозі з київським ландшафтом, з київськими річками, схилами, ярами. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитись цей наш перелік. Обов'язково напишіть свій коментар, що ви з цього думаєте. От про Протасів Яр, до речі, перший об'єкт, да, ми обов'язково знімемо повне відео. Напишіть коментар в підтримку цього відео, майбутнього про Протасів Яр і про цю місцину. Також засилайте нам донатик за змогою, якщо сподобалося це відео. Штрикайте вподобайку, підписуйтесь на Степанця, і вже дуже скоро ми з вами побачимось в нових наших відео.